двадцять третього лютого у Нововолинськ приїхала делегація з німецького міста Фронгаузен – Андреас Кремер та Даріуш Гжелінський. Це не перший їх візит у наше місто. Цього разу німецькі представники завітали з метою обговорення угоди про партнерство. Зокрема, розмовляли про співробітництво у гуманітарній, економічній, медичній та культурній сферах. До слова, це уже третє німецьке місто, з яким Нововолинська громада підпише угоду про співпрацю. За словами міського голови Бориса Карпуса, це дозволить Нововолинську брати участь у конкурсах Європейського Союзу та уряду Німеччини. Також на зустрічі німецькі представники повідомили, що з наступного тижня з Німеччини мають доставити гуманітарний вантаж для громади та війська.
Фактично два роки назад стикнулися з величезним викликом. Це війна. І нам надзвичайно приємно, що ми в цьому ну, долаючи цей виклик, не є самі. Ну, місто Нововолинськ вдячне представникам німецької, німецького народу
Unsere Stadt hier ist sehr vielen Dank für die deutschen Menschen, für ihre Hilfe.
от, за, за ту допомогу, яку ви надаєте нам під час війни.
Наостанок присутні переглянули відеосюжет про життя Нововолинської громади в умовах війни та обмінялися подарунками. Делегація у Нововолинську громаду приїхала на два дні. Андреас Кремер та Даріуш Гжелінський доєднаються до панахиди, яку проведуть двадцять четвертого лютого на Алеї Героїв з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ на територію України.